Президент четко сказал, что мы готовы вести переговоры.
Давайте сегодня детально остановимся на реализации намеченных планов.
Ну вот закончится война в какой-то момент времени.
Мы, как ни странно, мы вот, честно говоря, были заинтересованы.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве.
Кто вам сказал, что наше дело победить Украину? Наше дело в другом. Если вы собираетесь воевать, то наше дело победить Америку, а не Украину.
Привіт вам! А дивіться, кого я для вас знайшла.
Сограждане. Много лет, 8 лет, 8,5 лет. В это время на НТВ эту фразу «Здравствуйте, сограждане» вы слышали от Тиграна Кеосаяна, моего мужа.
Я знаю, ви вже почали трохи, знаєте, так тішитися завчасно. Ще ні, ще ні.
Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме.
Ну, зараз, правда, неправильно з такою посмішкою сидіти на обличчі в ефірі, я знаю. Але я просто хочу нагадати вам слова Маргариточки Сімоньян, яка говорила про те, що вона не вміє плакати на камеру. Получається, знову нам брехала.
У него была остановка сердца. И 2 месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына. А пока мы его ждем, на его пост заступаю я. Пост не может оставаться брошенным.
Свято место пусто не бывает, получается, да? Незаменимых нет. Есть взаимозаменяемые. Маргарита Симоньян, певно, провівши, скільки вона сказала, 2,5 місяці біля свого мужа в больничці, поняла, що деньги-то заканчиваются. Оскільки її немає в ефірах, оскільки її немає в доплатах за чергову брехню, то на гроші главного редактора, кого вона там, РТВ чи управляючого телеканала, сильно не поживеш. Ну, це, знаєте, як жити на одну зарплату. Ну, багато грошей за то не платять. Тому треба, знаєте, виходить і займатися і своїм, і чужим ділом. От, тому Маргарита Сімоньян вирішила нас попередити, що вона тепер буде замість Кеосаяна вести його програму.
Я буду вести эту программу, пока он не вернется, но это будет совсем другая программа. У меня нет ни такого чувства юмора, ни такого обаяния,
А если он никогда не вернет... Простите.
ни такой искрометности, как у Тиграна. Это будет программа совсем другая. Это будет программа Великой Отечественной.
Мені складно поки уявити, що це буде за програма і чи будуть її дивитися. От, а про харизму Тиграна я хочу вам напомнить.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать. Я передаю
От дивіться, получається, як він себе зглазив, та? Ну, каже, мы рано или поздно будем в Киеве. Рано или поздно, и, скорее всего, рано. Ну, так и получилось, що уходит он как бы рано. Ну, я розумію, що ще зарано про це говорити, тому що 2 місяці кома, а він ще ніяк. Тим не менше, дивіться, яка історія. Якщо раптом він все ж таки рано уйде, і вони оберуть його не поховати, а кремірувати, а потім розвіять пепел, то якщо вітер буде дути в сторону України, можливо, Тігран таки буде у Києві. Раніше за всіх, хто до Києва так і не дійшов. Абсолютно логічно, абсолютно може бути. Ну, щоправда, до тих, хто не дійшов. Там, знову ж таки, знаєте, поки Путін розказує про те, як воєнні кораблі бороздять пространство і так далі, поки він розказує про те, як якісь невідомі нікому групи, насправді диверсанти, заходять в глиб українських територій, щоправда, ненадовго, а поки він це все намагається продати своєму народу населенню, я нагадаю вам про те, що насправді все виглядає не так однозначно, якщо почитати російських воєнкорів, які пишуть, от, будь ласка, Анатолій Радов пише про те, що немного для шапкозакидателей. Це ж знову таки про рано или поздно. Это для Тиграна було би сообщение, але він нас, скоріш за все, не почує. Так от, для шапкозакидателей, которые сейчас слюнями брызжут, как же так, до Львова надо идти, Николаев, Одессу брать. Вот вчерашняя атака с нашей стороны. Не доехали даже до освобожденной, ну, освобожденной мы берем в кавычки, Лозовой. 5 единиц техники, вся колонна уничтожена. Так что, кто хочет до Львова, вам нужно занять место погибших в этой атаке парней. Ссылка на видео завтра, наверное, будет у Каприза. Потому что что? Так как я нахожусь в России и не могу давать ссылки на такие видео. Ну, я впевнена в тому, що це посилання і це відео вже є в телеграм-каналах українських військових, які відпрацювали цю саму колону. У нас, знаєте, цензура нам дозволяє це робити і показувати, як ця колона знищувалася. Ну і от дивіться, теж та рано или поздно, получается, не получается. Ну і щодо рано или поздно, там кілька тижнів тому на території болот дуже смішною виглядала новина про те, що USAID зупиняє фінансування українських проєктів. Вони навіть мою цитату брали до себе в ефіри, тому що хотіли ще раз поглумитися, потикати пальцем і сказати про те, що ну що, українські медіа, як ви тепер без цього будете жити? А от як ми без цього живемо, дивіться, прекрасно. Працюємо, ефіри виходять вчасно, роботу робимо вчасно і, відповідно, ніяк на нас то не сказалося. Чомусь сказалося на російських пропагандистах. От в чому питання. Не знаєте чому? Тут Олександр Пелевін пише про те, що дорогие товарищи читатели, сограждане, как сказала бы Маргариточка Симоньян, цитируя своего мужа. Так вышло, что, несмотря на визиты в телевизор и поездки по стране, случилось у меня в последнюю неделю несколько крайне неприятных вещей. И пришлось жестко потратиться, вплоть до того, что я буквально разорен до следующих гонораров, а новая книга еще не скоро, месяц-два, не меньше, 2-3 недели. А потом, если у кого есть желание материально поддержать любимого русского поэта, это можно сделать вот сюда. А що такое, я не можу поняти? Вам теж USAID перекрив постачання грошей? Що там, грантоєди? Що сталося? Що по деньгам? Деньги есть, говорили. А, денег нет, а ну вы держитесь. Говорил в свое время Медведев. А тепер каже, що в них є все для победы. Вот.
Сейчас у нас есть для победы все, что необходимо.
Все, что необходимо, у них есть для победы, получается. Ну, например, Путин. Да? Ну, как бы, його завжди можна поміняти на щось більш корисне, на щось більш важливе, на щось більш матеріальне, на денежку. От, ну, по-разному може бути. Хоча, мені здається, Путін вже сам зрозумів, що його скоро поміняють на эту денежку. Справа в тому, що Путін дав коментарі Зарубіну. Ну, от этот його любимый мальчик на побігушках, який зазвичай знімає відео про чашку Путіна, а тут його прям до Путіна допустили. Ну і що ж Путін йому розказав? Ну, по-перше, треба визнати, що цей спіч Путіна, він буде таким довгим, але нам його треба послухати. Він на 3 хвилини, я буду періодично його перебивати, але нам прям, щоб зрозуміти, про що йдеться, треба його послухати.
Вы только что наблюдали за вашим совещанием по редкоземельным металлам. Извините, но думаю, что сейчас всех журналистов мира интересуют редкоземельные металлы, но в несколько ином аспекте. Ведь США, скажу так очень мягко, настоятельно просят Зеленского подписать соглашение с ними по поводу этих ресурсов в счет оплаты помощи Украине прежней администрации, администрации Байдена. Как вы оцениваете перспективы вот такого соглашения?
А чого ви наші перспективи оцінюєте, я перепрошую? Ну, те, що Сполучені Штати нам надали, і те, що ми з ними підпишемо або не підпишемо в майбутньому, ну, дивіться, це виключно наша історія з Сполученими Штатами. Може підпишемо, може не підпишемо. По-різному буває. Але давайте, що ж Путін скаже по этому поводу. Угу.
Нас это не касается. Никак не оцениваю и даже
Правильно. Ну правильно. Що за тупые вопросы, Зарубін? Що за тупые вопросы?
и думать не хочу на эту тему. А вот то, что наше дело, это то, что мы обсуждали сейчас на совещании. Редкий, редкоземельный металл очень важная составляющая, очень важные ресурсы для современных отраслей экономики. И мы мало пока в этом направлении делаем, должны делать больше. И
Та ж надо, Путін сказав, не важно, що там у хохлов. Уявіть собі. У них кожен ефір розпочинається у Соловйова і Скабєєва із того, що перше питання звучить, що там в Україні. А тут виходить Путін і каже, вообще не важливо. Політика помінялась?
смысл сегодняшнего совещания направлен на то, чтобы сконцентрировать на первом этапе административный ресурс для работы по этому направлению. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но
Погодите, погодите, ви зараз почали масло з нашого хліба злизувати чи що? Путін покликав до себе Зарубіна і каже, нам треба якось продати ідею, що в нас теж є ресурси. Ну, типу, якщо Україна не хоче підписати, ми підпишемо. Нам треба це зробити. Зарубін каже, щас, два момента буде. Каже, стакан вже нікому не інтересен. Давай я тобі розкажу про рідкісноземельні метали, які в нас є. Він каже, звісно. Дивіться, списав скільки. Готовий говорити. Ну-ну.
и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. Россия является одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабардино-Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные. Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
Новых регионов.
Погодите, получается, ще раз. Путін каже, що готовий продатися американцям? Ну, тобто, він каже, дивіться, американці, як їх зазвичай називали в російських ефірах, в нас є ресурси.
Ми готові вам їх віддати. Ну, продати. Правда, для цього треба, щоб ви нас випустили з ізоляції, в сенсі зняли з нас санкції, бо інакше ми не зможемо з вами торгувати, бо це заборонено вашими санкціями. А по-друге, якщо ви прийдете в нові окуповані нами території, то це означає, що ви їх визнаєте як частину російської влади, Російської Федерації. Та? Тобто виходить так, що він таким чином їх легалізує як частину Росії. Ну, це так ідеально звучить в голові Путіна. Але насправді він каже, нам потрібно бабло. Приходьте і видобувайте на наших територіях все, що ви хочете. Причому абсолютно все.
Тоже.
Да, конечно.
Трамп также ввел пошлины на импорт стали и алюминия в 25% из всех стран. А мы ведь когда-то в США неплохо работали вообще по теме алюминия. Как вам вот такая торговая политика?
Если будет принято решение открыть американский рынок для наших производителей, то мы могли бы примерно 2 миллиона тонн на американском рынке продать.
Там йдеться не тільки про алюміній, там ще є про нафту, про інший метал, який використовується для виготовлення зброї, для виготовлення ракет і так далі. То стратегічно важливі компоненти для військової галузі Росії чомусь стали непотрібні Росії. Вони готові їх продавати. А це не тому, що на Росії раптом перестали готуватися до війни, або виготовляти зброю, або виготовляти ракети. Ні. Тому що Путін розуміє, що з одного метала ракету не зліпиш. Треба якісь компоненти туди, начиночку якусь туди додати, а цього всього на Росії немає. І зараз купується через треті країни за дуже дорого. А нащо, якщо можна торгувати з Трампом? А по-друге, Путін говорить, ну, дивіться, виходить, що у нас є вот это вот всього много, але при цьому в нас працює тільки військова економіка. Тобто всі військові заводи працюють. А чим їм платити зарплату? Непонятно. Бо те, що виготовляється на військовому заводі, на території України, і мінус 150 мільярдів, ну або інша якась сума. І все. Назад нічого не повертається. Назад нічого не видобуває. Ну, тобто вони використали певну кількість ракет на мільярди доларів, на мільярди євро для того, щоб окупувати частину Донецької і Луганської області. Але на території Донецької і Луганської області Нічого не виготовляється. Вона не приносить грошей в казну. Навпаки, з Росії ще виділяються гроші для того, щоб на території Донецької, Луганської області якось там роздавати людям гроші, щоб вони були не настільки ображеними на Росію, що захопить то їх захопили, але по факту нічого не помінялося в їхньому житті. Ба більше того, вони змушені топити сніг для того, щоб прийняти ванну, тому що вода на території Донецької області дається погодинно раз в тиждень, в кращому випадку. А тобі треба прийняти душ, ну, хоча б раз в день було би бажано. Тому в російську економіку грошей не повертається від військової компоненти. Тому треба продавати метал для того, щоб якісь гроші заходили від Сполучених Штатів. Тобто, ще раз, що відбулося? Росія розпочала війну з Україною, щоби Україну не захопила Європа, не захопила Америка, щоби Україна не стала частиною Європейського Союзу і тим більше НАТО, головним в якому є Сполучені Штати Америки. Тому вони розпочали війну і тепер готові віддати 8 регіонів плюс окуповані території України Америці під видобуток корисних копалин. Логіка? Ну, виходить, все, як Путін сказав.
Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком. Я вас уверяю, Трамп с его характером, с его
Нога хазяїна – це, звісно, дуже хорошо. Це, звісно, Путін, ну, дуже добре сказав. Тому він вже почав піддакувати Трампу, коли Трамп запропонував зменшити витрати на військову галузь на 50%, Путін каже: я за. Потім до нас може доєднатися Китай, але я за. Ну, зрозуміло, що подивитися на витрати Сполучених Штатів, подивитися на витрати Росії на війну, то ці цифри набагато більші. Навіть якщо Америка скоротить в 50%, це буде набагато менше, ніж 50% на території Росії. Але, знову ж таки, на території Росії 50% ми вже знищили. Всього, що в неї було. Тому Путіну навіть не треба буде докладати зусиль. Він просто спише під цей мінус, який Україна йому влаштувала, все, що на складах більше немає. Скаже, ну все, ми роззброїлися на 50%. І продовжить працювати в тих самих темпах. Причому Сполучені Штати найбільше бояться Третьої світової війни. Ну як бояться, вони не хочуть Третьої світової війни з Китаєм. І Путін каже, окей, ви, Сполучені Штати, мінус 50% на війну, ми в Росії мінус 50% на війну, а Китай, якщо захоче, до нас потім долучиться. Не захоче, не долучиться. І Трамп це чудово розуміє. Така собі, виходить, переговорочка, такі собі переговірники. Ну і Наступні коментарі. До речі, знову ж таки, якщо з корисними копалинами з Америкою не вийде, якщо вони їх на свій бік таким чином не перетягнуть, то у Путіна є ще один козир, і це, звісно ж, яйця. Але не ті, про які ви подумали. Якщо ви думаєте, що у Путіна є яйця, то ні, звісно, немає.
Фура с яйцами. Вот. Народ уже набрался, уже уехали. Яиц тут очень много. Все еще свеженькие.
Яєць. Яєць. Потім вони нам кажуть про те, що вони хочуть зробити русский язык другим або першим в Україні. Ви його не знаєте взагалі, ваш русский язык. Як ви ним взагалі говорите? Ви в себе введіть його хоча б першим, яєць. От, бачите, якщо, кажуть, раптом не вийде з копалинами, то у них є курячі яйця, які на території Америки почали шалено розбирати після того, як виросли в ціні. Ну і знову ж таки, мені цікаво, як відбулася ця переміна, знаєте, від ракети на Вашингтон до Америка наш стратегічний партнер. Що помінялося, мені хочеться знати.
Кто вам сказал, что наше дело победить Украину? Наше дело в другом. Если вы собираетесь воевать, то наше дело победить Америку, а не Украину.
Полетные задания в ракеты «Сармат» на Вашингтон. Бей «Сармат» по городам врага.
На Вашингтон.
Враг США! Враг США! Враг США! Мы, как мученики, попадем в рай, а они просто сдохнут.
Каждый день 200-300, 200-300. Скоро гибнуть начнем с голоду. С голоду да с холоду.
Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Вот люди сегодня ставят вопросы, простые вопросы. А безопасно оставаться в Москве сегодня?
На четвертий рік повномасштабної війни що-то пішло не так. На Вашингтон вже ніхто ракети не відправляє, а от яйця на територію Вашингтона вони, звісно ж, відправлять. Щоправда, знову ж таки, це Путін говорить, а Соловйов продовжує свою риторику.
Трамп говорит, что стоп, Стармер говорит, 3 миллиарда на войну. Все, что есть. Идите воюйте. Другой вопрос, что им нечего поставить. Но все-таки думаешь, какой удивительный остров.
Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытания Посейдона. Удивительный остров. Кстати, интересно, как долго будет бульканье Стаммера после удара Посейдона видно на поверхности водной глади? Ну, то есть, сколько пузырей он успеет выпустить? Ну, это такой, наверное, философский вопрос. Ну, специально британским газетам, чтобы им было о чем писать завтра, о том, что Соловьев считает пузырьки Стаммера.
Я рахую яйця Путіна, а Соловйов пузирьки Стармера. Ну, дивіться, по-перше, знову ж таки, я думаю, що ви не встигнете порахувати бульки на поверхні Стармера, тому що в цей момент буде летіти десь приблизно така ж ракета на територію Росії з ядерним боєзарядом. Ну і плюс я нагадаю вам, що що стосується Сполучених Штатів, то Трамп нібито заявив про те, що з НАТО вони не виходять, але і розраховувати НАТО на Сполучені Штати не варто. В той же час я нагадаю, що у Франції є ядерна парасолька, ну і відповідно в інших країн НАТО теж є чим шарахнуть. Просто нагадала, що Росія не єдина страна, у которой есть ядерне оружие. Хоча, знову ж таки, треба визнати, що Росія, по-моєму, сама себе прекрасно вміє знищувати.
Евродипломат, оказывается, не в курсе варварских обстрелов Белгорода, Донецка, Горловки и других вообще-то российских городов,
Ну, ми розказували їм, повірте, ми знаємо, ми бачимо, як відбуваються ці коврові бомбардування. Ми передавали нашим партнерам, що ви робите в своїх населених пунктах. Ну-ну.
поселков. Западным, кстати, оружием обстреливаются. И не знает про теракты она, естественно, такая. И про политические убийства, которые были организованы российскими спецслужбами на территории России. Организованы российскими спецслужбами на территории России.
Организован российскими спецслужбами на территории России.
Ну, тепер, получается, в курсі. Ну, ми попереджали, знову ж таки, ми говорили про те, що російські спецслужби вбивають своє народонаселення, але прям, щоб отак говорити відкрито в ефірі, ну, це треба мати дійсно, знаєте, сталеві. А ми говоримо про ті, які розкидані на обочинах. От вони, де, виявляється, всі ті поклади заліза. Ну і окремо хочеться сказати, звісно ж, кілька слів про польоти на Марс. Ну, а що ні? Ви що думаєте, у вас проблем на землі не вистачає?
А что все-таки с полетами на Марс? Можно долететь туда живой клетки и вернуться назад? Только по-честному.
Ну, надо же узнать, что там.
Где? На Марсе?
Там.
Ну так на Марс эти аппараты летают, и летали уже не один раз. Клетка может долететь туда, живая, и вернуться живой?
Ваша нет. Но вы летите. <laughs>
Но мы надеемся, что сможет. А уж долго ли она там протянет, это другой вопрос.
Не, не отвечай. <laughs> Вот с учеными. Как быть с учеными?
С учеными как-то надо быть, конечно. Ви і так їх вже розлякали, що вони потікали з території Росії, тому залишилися ті, хто залишилися, які кажуть, ми, звісно, не уверені, але можемо спробувати. Якщо, наприклад, вашу клітку відправить, то, можливо, вона якийсь час на Марсі і поіснує. А можна всі 140 мільйонів клеток на Марс відправити, а ми потім подивимося, вийде в них колонізувати Марс чи не вийде. Можна так, таку пропозицію, будь ласка, що треба зробити? Може, якусь подати петицію, щоб там підписали 25 тисяч українців? То ми можемо, ми навіть кілька мільйонів назбираємо. Ну, а поки дякую вам за те, що цей випуск провели в моїй компанії. Традиційно кажу, дивіться ще обзор пропаганди буде зі мною, але вже трошечки пізніше. Дочекайтесь. Самі то не дивіться. Па-па.